вісімнадцятого лютого о пів на одинадцяту вечора на розі вулиць Леніна і Калініна було скоєно вбивство. Як встановили правоохоронці, двадцятип'ятирічний працівник супермаркету «Фуршет» вийшов з роботи і попрямував додому вулицею Калініна. За вісім-дев'ять хвилин на перехресті з вулицею Леніна він отримав від невідомих удар ножем у шию. Рана виявилася смертельною. За фактом вбивства Слов'янським міськвідділом міліції порушено кримінальну справу. Правоохоронці відпрацьовують декілька версій. Відомо, що постраждалий був людиною неконфліктною, друзями і знайомими характеризувався позитивно. Отже, мотиви вбивства поки що невідомі. Як повідомив свідок, нападників було двоє, на вигляд двадцяти одного — двадцяти двох років. Зріст приблизно сто сімдесят п'ять — сто вісімдесят сантиметрів, худорлявої статури. Були в одязі темного кольору. За словами свідка, складено фоторобот одного з нападників. Співробітники міліції звертаються за допомогою до мешканців міста. Якщо ви впізнали людину, зображену на малюнку, телефонуйте за номерами три сорок чотири нуль сім або сто два. Анонімність гарантована. За інформацією, яка допоможе знайти вбивць, правоохоронцями встановлено винагороду в десять тисяч гривень.